У нас утворилася петля. Пров'язуємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З'єднуємо в кільце. З'єднали. Ось цей кінчик нитки, щоб нам не заважав, ми будемо його перекладати до кільця та обв'язувати. Перший рядочок складається з 20 стовпчиків з одним накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 16. Ми пров'язали 20 стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язуємо ще 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Виконуємо 3 накиди на гачок. 1, 2, 3. Ми пров'язали ось цього стовпчика з накидом. 5 петель – це петлі підйому або стовпчик з трьома накидами. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з трьома накидами.
Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Виконуємо 3 накиди. 1, 2, 3. Вводимо гачок в наступний, ось тут ми пров'язали, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Виконуємо 3 накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в п'яту петлю. 1, 2, 3, 4, 5. У нас на гачку є 2 петлі. 1, 2. Пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок. Вводимо гачок під низ, під першу арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Ми знаходимося ось тут під арочкою. Пров'язуємо 4 петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Наша куля складається з двох ось таких частин. Якщо ви в'яжете першу частину кулі, тоді пров'язуємо 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Виконуємо 2 накиди, 1, 2, вводимо гачок під низ, під арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Тобто ми пров'язуємо один раз через дві петлі, другий раз через дві петлі. У нас на гачку залишається дві петлі. Виконуємо знову 2 накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є 3 петлі. Знову виконуємо 2 накиди, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під наступну арочку, теж пров'язуємо 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 7 повітряних петель, виконуємо 2 накиди на гачок, під низ під арочку пров'язуємо 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, 7 повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Коли ви будете в'язати другу частину, тоді пров'язуємо 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Будемо з'єднувати дві частинки кулі. Вводимо гачок під низ під арочку, ниточка зверху. Перетягуємо петлю, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Виконуємо 2 накиди. Сюди під низ під наступну арочку пров'язуємо 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Слідкуємо за тим, щоб наші дві частинки кулі були всередину виворотними сторонами. Вводимо гачок. Ось тут ми пров'язали. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо спільну вершинку, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Ось так ми в'яжемо останній рядочок і ми його з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Ми пров'язали останній 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язали 3 повітряні петлі, і ось тут у нас є одна арочка, яку ми ще не з'єднали. З'єднуємо, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Ось тут у нас є 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, в які ми будемо з'єднувати. Вводимо гачок у вершинку. У нас на гачку є 2 петлі, 1, 2. Пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми врізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб. Ось тут у нас є виворотна сторона. І заховуємо ниточку з виворотної сторони. Цей кінчик ниточки ми відрізаємо. Наша різдвяна куля готова, залишається її тільки накрахмалити.